Вітаю вас, шановні телеглядачі! І знову в ефірі чи етері програма «Чиста мова». Український правопис зазнав деяких змін. Із 3 червня 2019 року почав діяти новий український правопис. Відтоді й рекомендовано застосовувати норми та правила нової редакції правопису в усіх сферах життя. Тож пропоную розпочати ознайомлення з деякими новаціями. Запам'ятайте, у словах, у звичайних в українській мові з літерою «Ф» допускається варіант зміни її на «Т», на зразок дифірамб і дитирамб, ефір і етер, кафедра і катедра, міф і міт, міфологія і мітологія, або ж агатангел і агафангел, Афіни і Атени, Борисфен і Бористен, Демосфен і Демостен, Марфа і Марта та інші слова. Тобто можливий варіант і з літерою Т, і з літерою Ф. Також у запозичених із давньогрецької мови буквосполучення АУ передається як АУ або ж АВ. Допускаються обидва варіанти. Можна вживати аудієнція і авдієнція, аудиторія і авдиторія, або ж лауреат і лавреат, пауза або павза, фауна і фавна. Змін зазнали і слова проект та проекція. Якщо раніше вони писалися з літерою Е і були, по суті, винятками, то тепер пишемо в них літеру Є. Проєкт, проєкція, як і в інших схожих випадках, на кшталт траєкторія. Також зверніть увагу на те, що раніше ми писали конвеєр, параноя, але в той же час фойє, майя з літерою Й. Укладачі нової редакції правопису прибрали цю неоднозначність, тож тепер пишемо фоє, єті, майя, гоя, хаям, сойер, феєрбах, Гаваї, Гаїті тощо без літери Й. Наша мова – живий організм, який збагачується новими словами, удосконалюється правилами. Тож вивчаємо зміни, затверджені чинним українським правописом. Дбаймо, щоб наш народ говорив грамотно.